Привіт! Мене звати Саша Гуржий, я travel-агент, а це готель Spice в Белеку. А в цьому готелі я був рівно 2 роки назад після ковіду і повернувся сюди знову ж побачити, які взагалі в готелі відбулися зміни, що тут нового, показати вам знову ж таки цей готель. Відразу внесу ремарку, що в готелі я не проживаю. Заїхав сюди буквально на 2 годинки, зняти для вас коротенький огляд. Сподіваюсь, він буде для вас корисним. Обов'язково ставте лайк під цим відео, бийте в дзвіночок, підписуйтесь на мій канал, на мій інстаграм та погнали на огляд. А лобі готеля Spice зустрічають вас welcome drink. З однієї сторони розташована рецепція, а вже трішки далі зони відпочинку. А взагалі готель Spice виконаний в американському стилі. Тут дуже багато золота, причому золото кругом, на колонах, на люстрі і навіть в ліфтах. В цьому готелі я був рівно 2 роки назад, після ковіду, у 2021 році. Побачимо, що змінилось в готелі за 2 роки. Поруч з рецепцією у нас розташований бар в лобі. Зараз переглянемо, що у нас є із алкогольних напоїв. А взагалі в готелі є імпортний алкоголь, його більш 10 різних видів. А вже на підході бачу Red Label, Black Label, Jack Daniels, Ballantine's, Jim Beam і тому подібне. Також на барі є натуральна зернова кава, і тут вам можуть приготувати різні смачні коктейлі. Ну і виходимо з вами на терасу. Тераса, з якої відкривається чудовий вид на територію готелю, на величезний басейн, один з найбільших в Туреччині. Зараз в басейні проходить анімація, а на цій сцені дуже часто проходять концерти різних зірок. Частіше за все зірки російської естради.
Patches, we carry on. I rise from the ashes. I heal from your passion. My doubts are gone. Oh, yeah. Felt impossible in my bones, like getting blood out of the stone on my own.
But you came around and removed the thorn.
А, до речі, минулого разу головний ресторан на обід я вам не показував. Кажу взагалі, як він виглядає, який він має стиль. Зараз ресторан лише готується до обіду. Обід розпочнеться через півгодини. А от загальний вигляд ви зараз побачите. Лінії роздачі, в принципі, не дуже багато, але я сподіваюся, що кожен знайде тут собі по смаку те, що він любить.
I heal from your passion. My doubts are gone.
Готель Spice знаходиться в 2 кілометрах від міста Белек і в 35 кілометрах від міжнародного аеропорту Antalia. Якщо ви плануєте їхати від аеропорту до готелю загальним трансфером від туроператора, розраховуйте на час в дорозі приблизно година-година 20, і це при умові очікування туристів в аеропорту та заїзду в інші готелі. Також ви можете скористатися нашим індивідуальним трансфером. На виході з аеропорту вас буде очікувати водій, який швидко та комфортно довезе вас з аеропорту до готелю, і час в дорозі складе приблизно хвилин 40. А взагалі готель Spice більше для сімейного відпочинку. На території є великий класний kids club, є аквапарк, дитячі басейни. Проте, як на мене, то мені, по моїй думці, він більше підходить для пар. Тут сам готель дуже тусовочний, часто проходять різні концерти, різні вечірки, дискотеки. Тому якщо ви плануєте відпочинок вдвох, парою або у вас медовий місяць, то можна обирати цей готель. Я впевнений, що переглядаючи цей огляд, вас цікавитиме вартість відпочинку в готелі Spice. Відразу скажу, що ціни відео я не проговорю, тому що українці зараз проживають по всьому світу і летіти, відповідно, будуть з різних країн. Можу підібрати вам виліт з Польщі, з Молдови, навіть з Лондона, з будь-якої країни підберемо вам виліт та відправимо вас на відпочинок. Для прорахунку цього або будь-якого іншого готелю пишіть мені в Viber, і я прорахую на потрібний вам склад сім'ї та на потрібні вам дати. Також долучайтесь в мої групи в Viber, адже там цей готель вже прорахований, як і багато інших. До речі, на пляжі є відразу душ, є можливість змити з ніг пісочок і дитяча ігрова.
Пляж довгий, широкий. Зараз, в принципі, лише початок сезону, шезлонги стоять не всі, проте, сподіваюсь, проблем з шезлонгами тут не буде. Повністю доріжка до пляжу із дерева. І є в нас пірс. Пірс з шезлонгами, парасольками. Заходити в море можна як з пісочку, так і з пірса.
35, 20, продолжаем.
Ну і поки ми з вами йдемо з пляжу до головного корпусу, де побачимо одну з найпопулярніших категорій номерів, розповім вам, хто ж відпочиває в готелі Spice. По досвіду цього та минулих років, навіть знаходячись на пляжі і чуєш, на якій мові анімація, можна зрозуміти, що росіян тут буде немало. Навіть в 21-му році, коли я був в цьому готелі, дивився анімацію, графік анімації, було дуже багато заплановано концертів саме російських зірок. Тому, відправляючись сюди, майте це на увазі, я думаю, відсотків 40-50 росіян тут буде. Інші країни відпочиваючих – це Європа, більшість Європи, Британія та Болгарія. Друзі, в огляді цього готелю я вам покажу номер стандарт, саме мінімальну категорію номера. Здається, стандарт я вам показував і минулого разу, проте в готелі пройшла невеличка реновація, покажу, що змінилось. Давайте розпочнемо відразу з ванної кімнати. Є велике дзеркало, і відразу видно ванну. Знову ж таки, в логотипі Spice зроблена перегородка в ванні. Ось такий фен, до речі, можна було б вже і змінити. Він, в принципі, новий, але <laughs> нагадує такий селдеп трошки. Стакани, дитячий набір, косметика готелю. Взагалі я не бачу тут ні щиток зубних, ні бритву, гель для бриття. Можливо, надають під запит, скоріш за все. Туалет і відразу сидіння для дитини, є горшик і ванна. Причому ванна як для дорослих, так і для дитини. Маленька ванночка. В першу чергу зручно для сімей з дітками, можна буде покупати дітей. Ну і, звісно ж, в ванні є душ. Тепер переходимо в основну кімнату. Шафа. В номері у нас є халати, є, звісно ж, капці. Сейф трішки нижчий, він безкоштовний. І ось так виглядає загальна кімната. Вас вже чекає люлечка для дитини.
При бажанні можна її прибрати, можна доставити. Мені здається, номер став трішки скромніший, тому що минулого разу, коли я знімав, там було взагалі вирви очі. Дзеркало, кофейно-чайний набір, водичка, звісно ж, є міні-бар. Відразу в номері стоїть суха дитяче харчування, молоко і баночне харчування. Тут у нас розташований міні-бар. Міні-бар поповнюється кожного дня. Ось така штучка з рум-сервісом. Відсканували, все побачили. І балкон. Зараз будемо вийдемо. Ще раз покажу вам загальний вид кімнати. Балкон у нас з чудовим видом на територію готелю і, звісно ж, на море. Сцена, де проходить вся анімація, в тому числі концерти зірок, аквапарк дитячий, аквапарк дорослий. Он там далі трішки видно дитячий басейн. Там у нас знаходиться Kids Club, величезний басейн і ось основний корпус.
Друзі, якщо ви плануєте свій відпочинок, раджу переходити до мене на сайт sashatravel.com.ua. На сайті представлено безліч країн, куди можна полетіти, поїхати і забронювати як повноцінний тур, так і виключно проживання в готелях. sashatravel.com.ua. А також раджу підписатись на мене в інстаграмі, адже саме там в закріплених сторіс саме актуальна інформація про готелі, які я для вас знімаю.
Ну що ж, на превеликий жаль, мій випуск добігає свого кінця. Я сподіваюся, що він був для вас корисним, не дивлячись на те, що був маленьким та коротеньким. Також я залишу в коментарях або ж в описі посилання на попередній випуск з цього готелю, можете переглянути. В готелі я не проживав. Заїхав сюди буквально декілька годин зняти для вас коротенький огляд. Сподіваюся, він буде для вас корисним. Від вас лайк, підписка на інстаграм. До нової зустрічі! А зустріч буде дуже скоро. Пока!